Але у нас нема гарантії, що через місяць, через тиждень, через день прилітає ще 10 балістичних ракет, і ми опиняємося рівно там, де ми були до відновлення.
Тобто в цій ситуації гарантувати, що люди будуть зі світлом, з теплом, неможливо.
Неможливо,
Можна одне питання задати фахово?
Кому?
неможливо, я закінчу.
Будь ласка.
Закінчіть, да.
Неможливо, маючи залежність Києва від трьох, тільки трьох енергооб'єктів, які прилітають там по 15 ракет за ніч, гарантувати, що ми наступну зиму будемо проходити от без таких проблем, як це.
Запитання
Будь ласка.
Погоджу.
від Олексія Кучеренка, да.
Ключове питання, бо ви все рівно ви фахівець, ви працювали, у вас є свій багаж знань. Чи відстежуєте ви за останні місяці, до якого рівня мінімального генерації доходять своїми БПЛА росіяни під час ударів? Пояснюю. Ви переконані, що умовна установка потужністю 10 МВт, 5 МВт не буде вразливою для їх шахедів, дронів і інших, так би мовити, ну, ударів?
Звичайно, ні.
Погоджу. Все.
Ніхто цього гарантувати не може.
Я почув те, що хотів, я те.
А тепер, ні,
Можна я
Тепер давайте пояснимо глядачам.
чекайте, чекайте. А тепер пояснимо глядачам, звісно. Ми дуже раді за вас. Так.
Важлива відмінність від атаки БПЛА на трансформатор ТЕЦ-5, там блочний чи автотрансформатор, полягає в тому, що атака БПЛА на установку 2,3 МВт, на цей контейнер, вона для енергосистеми і для Києва буде мати ефект приблизно отакий.
А 20 БПЛА в 20 установок по 5?
А 20 БПЛА в 20 установок по 5 у нас по статистиці поки що не долітали нікуди. Хоча вже є, як кажуть, гігават, може там 600 мегаватт розподіленої генерації.
Не знаю.
Якщо ви подивитесь на статистику, скільки її уражено, то ви побачите, що це дуже малі цифри.
Тоді одна фраза. Дивіться, тоді одна фраза. Дивіться, одна фраза дуже важлива. На позаостанньому засіданні комітету один з керівників міст Харківської області, дуже, ну там близько фронтовій, вже сказав, що в нього були запущені там невелика когенерація, і, на жаль, дуже швидко, зрозуміло, її дістали там і розбомбили. Тобто, до чого я веду? Безумовно, те, що від ракет захистити ТЕЦ, це, ну, неможливо, це очевидно, тут спору не може бути. Можна пробувати захистити ці трансформаторні відкриті, ну, автоматичні трансформатори, які уражені. Тут претензії до власника або міста, Київ, або приватного і так далі. Але немає жодної гарантії, що не буде організований удар по малих трансформаторних підстанціях і, відповідно, по малих оцих об'єктах так званої розподіленої генерації. Тобто 100% гарантії, що ми зможемо захиститися від уражень атак ворога, я особисто вважаю, що її не існує в принципі.
Так їх і не існує.